Добрий день, друзі! Сьогодні в мене на столі ось такий прекрасний сонячний фрукт. Це айва. Вона має кисло-солодкий та терпкий смак, а ще дуже тверда. Тому в свіжому вигляді її не дуже смачно споживати. Інша справа зробити цукати. Розрізаємо плід на чотири частини, щоб було зручно видаляти серцевинку. Для цього я беру ніж з коротким лезом. Видаляємо всю затверділу частину та очищаємо від шкірки. Зауважте, шкірку одразу викидати не потрібно, вона нам ще знадобиться. Зараз початок листопада і вже були перші заморозки, а ми тільки зірвали плоди з дерева. Тому є ось такі потемнівші частинки. Так що буває, коли плоди самі падають з дерева і б'ються. Але це не біда, нам це нічим не завадить і на смак не вплине. Готуємо сироп. двісті мілілітрів води та шістсот грамів цукру. Варимо до повного розчинення цукру. Додаємо спочатку шкірки, проварюємо п'ять хвилин, дістаємо їх та кладемо самі шматочки айви. Даємо їм закипіти, знімаємо з вогню та залишаємо на вісім годин. За цей час айва віддасть свій сік і рідини в кастрюлі значно збільшиться. Потім знову ставимо варити. Коли закипить, зменшуємо вогонь та варимо п'ятнадцять хвилин. Відкидаємо айву на друшляк, а сироп варимо ще десять хвилин. Після знову додаємо айву і варимо наступні п'ятнадцять хвилин. Знімаємо з вогню та залишаємо на одну годину в сиропі. Через годинку відкидаємо айву на друшляк та залишаємо стікати на кілька годин або на ніч. Викладаємо шматочки на пергамент і залишаємо просушуватись на три дні при кімнатній температурі в сухому місці або в духовці при температурі сорок градусів чотири-п'ять годин. Рівень сухості встановлюйте за своїм вподобанням. Якщо не сильно засушувати, вони будуть як мармеладки, якщо ж більше, як сухофрукти. Готові цукати можна споживати в тому вигляді, як є. Або взяти цукрову пудру з картопляним крохмалем один до одного та обмокати їх. І так, і так це смачно. Ваші дітки будуть в захваті від цих цукерок. А ось скільки сиропу в мене вийшло. Він насичений, ароматний і дуже концентрований. Можна використовувати для компоту чи для десертів.